Привіт, друзі! Ви на каналі Родини Синько. Ті, хто нас ще не знає, бачать нас перший раз. Ми сім'я, яка переїхала з Києва в село і придбала стару хату. Сьогодні ми з вами поговоримо про ремонт нашої кухні. Розповім, чому затягнувся ремонт, скільки коштів ми витратили на нього, а також проведемо розіграш серед тих, хто найбільш точно назвав суму, за яку нам вдалося зробити ремонт цієї кухні. Перед тим, як ми почнемо з вами розбір нашої кухні, я рекомендую вам взяти щось з собою попити чи поїсти. Я собі зробила каву. До речі, кава 25 coffee roasters, вона нам дуже сподобалася, тому що вона не гірка, не кисла, не пережарена, вона якраз така, яку ми з Сашою любимо. Тому, якщо вам також хочеться спробувати цю каву, можете замовити на сайті 25 coffee roasters, посилання на сайт буде в описі під цим відео. Ввести промокод synkofamily, у вас буде знижка 20%. Також варто зазначити, що заслуга цієї компанії в тому, що вони віддають гроші на ЗСУ, плюс вони допомагають і займаються благодійністю, допомагають тваринам в тому числі. Плюс у них реально смачна кава. Насправді ремонт почався ще, як тільки ми придбали будинок. І коли ми переїхали вже в грудні сюди, ми просто трошки розсунули меблі, вимили підлогу, вимили вікна, і кухня залишалася в тому вигляді, яка вона була після того, як ми її придбали. Вона була некомфортна, вона була темна, були, скажімо так, нерівні стіни, блакитні двері. Більш за те, тут було багато столів, стара лавка також була на кухні, і фактично з мебелі це було все. Коли ми розставили наші речі, то зрозуміло, що тут дуже багато всього наставлено, плюс ще Льовин стілець став, і було некомфортно, тобто кухня здавалася дуже маленькою. Після того, як ми привели в порядок уже декілька кімнат, ми вирішили, що ми займемося кухнею. Ми думали, що спочатку просто пофарбуємо стіни, зробимо їх більш світлими і на цьому завершимо наш ремонт. Ми гадали, що це буде мінімум бюджету і дуже швидко, там буквально пару днів і все, ми заїдемо на нову кухню. Але не так склалося, як ми думали. То ми зацепили підлогу, то ми зацепили стіни, там ще щось нам захотілося переробити. І враховуючи те, що ми робили цей ремонт у вільний від роботи час, ну він реально трохи затягнувся. З чого ми почали ремонт? Ремонт почали зі стін. Ми почали, Саша почав. Саша почав ремонт зі стін. Він, виходить, здер стару цю побілку, потім перепровів проводку, зробив більше світла тут, тобто замість однієї лампочки він додав ще дві на стелі і одна біля столу, щоб було зручно там їсти або Освітлювати собі не всю кухню, а лише частину там, де ми сидимо і їмо. А потім, коли почали дивитися більш детально та більш глибше, зрозуміли, що у нас проблема ще з підлогою. Но міняти підлогу зараз нам було просто не на часі, тому що у нас задача була просто зробити гарно на кухні і комфортно, а не робити класний ремонт, тому що воно все рівно все буде перебудовуватися. І нам фактично треба, щоб кухня була в нормальному вигляді за буквально рік, може два. Ну так ми собі плануємо, такі у нас плани. Тож у нас була прогнивша підлога, і саме прогнивша там ближче до вікна. Саша вирішив, що він зірве оці старі три, там, по-моєму, дошки були, і постелить нові дошки. Це також зайняло певний час, там пару днів, здається, ми потратили на те, щоб перестелити цю підлогу. Паралельно з цим Саша ще займався, виходить, стінами. Потім, коли вже стіни всі були готові, підлога була готова, настала моя черга. <laughs> Моя черга фарбувати це все. А ну, злізь! Ти куди поліз? Злізь! Ти що? <laughs> Ти взагалі наглий. За таке можна по сраці получити, тільки то, що камера пише, я такого не зроблю, бо це ж залишиться. <laughs> Понімаєш? Так, на чому це я? Як Саша привів стіни і підлогу, скажімо так, до вигляду, коли його можна було вже фарбувати, настала моя черга. Я погрунтувала всі стіни, потім пофарбувала в декілька слоїв. Але найскладніше було саме стеля, тому що стара оця побілка, вона осипалася. До речі, на каналі вже також є відео про те, як фарбували стелю і що там відбувалося <laughs> насправді. Можете також переглянути. Після того, як я пофарбувала і стелю, і стіни, ми приступили до підлоги. Спочатку ми думали з Сашою, що ми просто пофарбуємо її в сірий колір. Але коли почали вже там підмітати, мити підлогу, стара фарба почала лущитися і сама злазити. Що ми зробили? Ми в місцях, там, де можна було її підчепити, відковернути, скажімо так, там, де вона вже поздувалася, так, ми її здерли, а там, де вона ще трималася, ми її взагалі не трогали. Ми знайшли потім інше рішення. Випадково в інстаграмі побачили відео, як зі звичайної підлоги зробити таку під дерево.
І ми вирішили спробувати. Ми знайшли шпателі, ми докупили ще фарбу і зробили собі таку підлогу під дерево. І що саме цікаво, саме завдяки цьому шпателю, цій нерівності і, скажімо так, візерункам під дерево, ми змогли трохи згладити <laughs> і приховати те, що підлога нерівна, і там є оці, ну, стара фарба повідлітала. Тому таке рішення ми собі знайшли, і воно, в принципі, теж нас задовільнило. Після того, як ми пофарбували вже підлогу, паралельно точніше, виникла ідея ще пофарбувати двері. Щось нам цей блакитний колір не подобався, тому ми вирішили, що ми їх пофарбуємо. Докупили ще фарбу і почали фарбувати ще двері. Фарбу, до речі, ми брали всю без запаху і яка швидко сохне, тому що основним і параметром і критерієм для нас було те, щоб не було запаху в хаті, тому що, ну, наразі ми весь час знаходимося в будинку, тобто ми тут живемо. Ми знайшли таку фарбу, і я навіть скажу, що, напевно, фарба, яку ми використовували для дверей, вона навіть якось приємно пахла. <laughs> Не знаю, можливо, я нанюхалася просто <laughs> до цього фарби. Ми ще думали про те, що, може, варто пофарбувати вікно, але зупинили себе, тому що це б ще затягнулося, і ми тим паче, що ми хочемо поміняти вікна, тому що вони трошки незручні, вони не відчиняються, тобто вони зараз подвійні, і, наприклад, якщо хочеш провітрити хату, то цього зробити неможливо. Або знімаєш всі вікна, або не провітрюєш, або відкриваєш двері. Ну, це трошки незручно. Тому ми хочемо трохи змінити собі вікна. Тому вирішили, що зараз нічого з вікнами ми робити не будемо. Хай стоять, як є. І тим паче, що за тюлю <laughs> майже не видно. Куди ми ще потратили, або, як кажу, інвестували кошти в ремонт цієї кухні? Тюль нам також обійшлася, але вона щось недорога, ми її шили на замовлення і пошили ми її ще, напевно, до того, як почався весь ремонт. І, напевно, фактично із ремонту того, що ми зробили, це все. А куди ми витратили кошти, я маю на увазі. Тому що були ще, скажімо так, ще одні дії, які ми зробили з кухнею. Так як Саша провів нову проводку, у нас зараз дві лампи на кухні, третя на стіні, то нам потрібні були плафони. І ми вирішили, що хочемо щось натуральне, з дерева, наприклад, і почали шукати в інтернеті. Випадково натрапили на приклади плафонів з гілочок. І такі приклади плафонів були щось 4 чи 5 тисяч гривень, ну щось в цьому проміжку. І ми подумали, що фактично у нас цих плафонів <laughs> на подвір'ї лежить дуже багато в розібраному стані. І ми вирішили їх зібрати за допомогою клеєвого пістолета і сікатора. І ми зібрали собі такі плафони. Зараз у нас на кухні оригінальні люстри висять з дерева, дерев'яні. І це допомогло нам зекономити Якщо вони по 4 чи 5 тисяч гривень, 10 і плюс ще маленька, ну хай 15 тисяч гривень. У нас ремонт дешевше <laughs> вийшов, чим ці одні плафони. І фактично все. На цьому, скажімо так, наші основні затрати, вони були вичерпані. І ремонт кухні ми завершили. Тож давайте, напевно, підрахуємо, скільки нам обійшовся ремонт кухні. Відео, яке вже було про ремонт шафи, там детально було розписано, і я розповідала, що разом за все нам обійшлося 1134 гривні на стіни, два мішки стартової шпаклівки по 275 гривень, це 550 гривень, фінішна шпаклівка 400 гривень мішок, проводи 10 метрів по 9 гривень 90 гривень, товстий провід 16 гривень 10 метрів 160 гривень, вимикач одинарний 80 гривень, подвійний 120, розетка 80 гривень, подвійна, патрони 3 штуки по 30 гривень 90 гривень, шпатель під дерево, це щоб пішло на підлогу, 165 гривень, шпаклівка для дерева 97 гривень, фарба інтер'єрна латексна, це та фарба, яку наносили другим слоєм поверх сірої фарби, одна банка 200 гривень. І плюс доставка, тому що оцей весь перелік шпателів, шпаклівка для дерева, фарба ми замовляли в інтернеті, не купували на базарі там чи в магазині. І доставка обійшлася 86 гривень. Далі тюль, про яку я казала, 400 гривень. Фарба для стін 825 гривень, це велике відро. Грунтовка 250 гривень. Клей для пістолетів був, це те, що стосується плафонів. Сітка 200 гривень, шпателі різні, загалом 250 десь гривень, валіки десь 4 штуки ми купили по 25 гривень, це 100 гривень. Ще на підлогу у нас пішло фарби сірої 3 банки по 200 гривень, це 600 гривень. Фарба на двері це теж 200 гривень. Дошки для підлоги 150 гривень була одна дошка, взяли 3 штуки, 450 гривень, пильні диски 120 гривень, насадки для обробки дерева, це загалом всього десь 200 гривень, і карніз 100 гривень. І разом ми витратили 6947 гривень на генеральне прибирання кухні, яке йшло цілий місяць. І давайте тепер визначати переможців. Із тих людей, які прокоментували найбільш точно, <laughs> назвала Софія Слюсар 6 тисяч гривень. Ми трошки більше витратили, майже на 1000 гривень, на 947 гривень. Тому Софія Слюсар отримує від нас оцей смаколик ЛевКо. Софія, ми тебе вітаємо, зв'яжемося з тобою, відправимо тобі подарунок, насолоджуйся, смакуй. До речі, <laughs> Всі, хто хочуть замовити для себе такий же смаколик, можете писати нам в інстаграм магазин ЛевКо, і ми з вами зв'яжемося і обсудимо, як ми можемо задовольнити ваше бажання. <laughs> Пишіть. Дякую вам за те, що дивилися наше відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, з радістю почитаємо, відповімо і залишайтесь з нами.